В цьому клярі, що не посмажиш, ну все дуже і дуже смачно. Обов'язково спробуйте посмажити рибу і печінку курячу, ну пальчики оближеш. А я ж буду смажити куряче філе. Замовила доця. Так що у мене тут приблизно триста грам курячого філе. Я його ось так нарізаю. Нарізаю на такі грубші шматочки і буду відбивати. Сильно не треба відбивати. Відбиваю з однієї сторони. Сіль, перчик, часник. Напевно, в кожному рецепті в мене є обов'язково часник. Залишаю м'яско, хай воно трішки промаринується, а я ж готую кляр. Одна така велика цибулина, натираю на середній терці. Цей рецепт я вже показувала трошки давно, десь в мене там є він на сторінці. І писали мені там, що не смачно чути цибулею. Дівчата, нічого там не чути. Якщо моя доця їсть з задоволенням такі відбивні, то повірте, вона цибулю на нюх не переносить. Так що пробуйте, готуйте, обов'язково спробуйте так посмажити печінку курячу. Я вже повторююсь, але це дуже смачно. Так, цибулі ж має бути так багатенько. Далі я ж сюди додаю два яйця, зо дві столові ложки сметани або й майонезу. Я готувала з майонезом, дуже-дуже смачно. Ну, майонез завжди придає такий смачний смак. Звичайно, це ж треба трішки доправити. Сіль, перчик, я ще хочу додати паприки. три-чотири столові ложки борошна. Можете борошно замінити, додати повну столову ложку крохмалу. У мене закінчився, то цього разу буде е, з борошном. Все добре перемішую. Ось такий гарний кляр виходить. Він такий густуватий. Пательня уже гріється. В цей кляр дуже смачно додати жменьку сиру, приблизно п'ятдесят грам. Ну, це за бажанням. Цього разу я не додаю. Кожен шматочок ось так вмокаю в кляр, викладаю в пательню. Навіть можна зверху ложкою цього кляру побільше положити. І ось так всі відбивні вмокаю і обсмажую з двох сторін. На середньому нагріві. Ось так. Ну, щоб кляру було побільше, він тут дуже і дуже смачний. М-м-м, запашний люкс. Кляр дуже і дуже добре тримається. Супер. Ось так. Ну, смакота. Сюди ж підійде будь-який гарнір. Звичайно, у мене будуть макарони, салат з огірочком, помідорчиком. Ой, ну це дуже і дуже смачно. Обов'язково готуйте, експериментуйте, пробуйте. Усім смачного!